Іван Minecraft, і сьогодні я повертаю свій канал. Десь майже через півтора роки. Не. Оу. Хороший у мене спаун видався. Е, ой. Ну що ж, е, я реально повертаю цей свій канал е, і так само буду знімати різні відео в Майнкрафті. Надіюсь, вам сподобається, і я знову досягну свої цілі набрати тисячу підписників з, з Майнкрафту. І надіюсь, це станеться, але думаю, через трохи. Що ж, спавн у мене добре, ще й лучник є. Значить, можна буде розгулятися. Стільки ферм. Е, голем залізний зразу же. Ой, ё-моё, кріпер! О. Да. Так, то позбираємо. Я хочу саме е, продавати і вирощувати моркву, тому поки що висаджу тут моркву. Ось так. Далі йдемо на інші два городи. Але тут багато городів в цьому селі. Так. Деякі ще не виросли, але нічого, я просто позбираю. Ще й сіна багато. Походу, це є. Це село, це якраз як то. Це якраз фермерське село, саме там, де найбільше ферм, ну і лучники тут присутствують. О, тут ще це є. Я знаю, я вже знаю, що багато будівель. Знаю в Майнкрафті, що багато будівель в Майнкрафті мають тут в селі це є, наприклад, якісь от такі типу дома по три штуки, в них взагалі лута ніякого нема, крім цього, як то, ліжок. О, там що такий будинок. Добре. В основному я, в принципі, хочу саме це не пройти в Майнкрафт в цьому серіалі, наприклад, а тільки будувати різні постройки, досягти незритої броні і так далі. Так. Тут ще позбираємо. Я, походу, зараз півдня потрачу на те, щоб просто позбирати це є. Просто позбирати їжу. Так. Багато моркви тут вже виросло, значить висадимо її.
Але насіння теж треба буде десь вирощувати, не насіння, а це є пшеницю теж треба буде де, не знаю де вирощувати, бо я ще хочу робити великі ферми з курками. О, кістка. А тут, походу, скелет вмер. Так. Зібрали. Залишається остання фермочка. Так. Беремо курку. О. Так. Добре. Далі йдемо, добудемо якісь ресурси. Так, дерево зрубаємо. О, я вже голодний. Треба поїсти. Нічого собі в мене картопля. На, пожарай. Так. Щось ця? Я не знаю, чого розробники так придумали, що коли ми, наприклад, беремо картоплю і хочемо покормити свинку, коли ми її покормили, то другий раз вже її не можна покормити, але вона все одно тягнеться до цієї, до картоплі тої. Не розумію, чому так. Також я знаю, як залутати свої найперші бистро смарагди. Так. Значить, спідран по смарагдам, поїхали. Перші смарагди за це. Якщо, якщо є отакий будинок, зразу біжимо в нього. Отак. Тут а, забираємо оці всі, оцю всю глину. І йдемо кудись в центр села, якщо у вас вже. Е... О! Не буду їм там мішати. Так, а де той чел, який... О, господи. Де той чел, який продає ось за, за оцю глину смарагди? Ладно, значить, без нього обійдемося, вже закат починається. Треба швидше м, крафтити все. Верстак.
Е, думаю, спочатку треба меч скрафтити, зарубати голема. І йти цей. Так, в мене якісь блоки є. Візьму це. Големус, іди сюди. Оп, оп. Валимо. Раз, два, три. Ну, зараз ми його. Зараз ми його заб'ємо быстренько. Ого, даже так не можу нахбити. Так. Скільки там желіза випало? Надіюсь, багато. І скільки? О, чотири желіза. Супер. Так. Забираємо верстак звідси. Так, в принципі, для бійні з мобами це є. Я хочу скрафтити собі цей меч е, і щит. Так, ось. Так, е, в мене. Е, так, значить, зараз скрафтимо крило. Селян, давай я посплю быстренько. Ого, у мене тут ця рука так виглядає рідко дуже. Так. Добре. Йдемо копати камінь. Ти чого сюди йдеш? Так, я хочу спочатку викопати багато камню, щоб цей, щоб потім викуп... щоб потім зробити мотику і викопати все сіно і зробити багато хліба. А також скрафчу пічку, а то в мене вже дуже мало цього. Ой, чекайте. То дивіться, дивіться. Е... Я, я, я це здобув коваль, але раніше, чим оце це кам'яне кайло. Так. Дуже. Так. дванадцять, тринадцять. Думаю, мені вже хватить.
Так, поки що це буде наш дім. М, Так, зараз е, пічку крафтимо. Палки. Кайло. Ой, ще на мотику ідеально хватає. Ще навіть не рахував. Так. І пічку сюди. Так. Закинемо мій меч спочатку. Потім хай кайло на це є. Так. Так, я поки що быстренько йду викуплю собі сіна. В основному це стартова ве- е, стартова серія, коротше. Я надіюсь, вам сподобається. Думаю, для початку це буде хватати цього всього. Так. Далі ще добуваємо. О, зато церкву відкриємо, церква закрита. Так. Вон білка. А, о, що тут лагануло? Ой, лагає, лагає трохи. Так. Далі у нас тут ще кішка. Камиленька. Не тікай, не переживай, я тебе не хочу вбити, боже. Ну що вони так лякаються всіх? В принципі, реальне життя тут зроблене майже. Так, це все добуваємо. Так, так, п'ятдесят три вже. Зараз я вже буду голодним, треба йти до хати. О, все, я вже бігати не можу. Ну да. Е. Пічка. Ого, так це є. Що? Чи можна? Так. Так, ладно. Що поїмо картоплю. Так, де там ще було сіно, я пам'ятаю. п'ятдесят три, ну це вже багато. Солідненько, солідненько. Так. Ну все, більше нема в селі тут пучків сіна цих. Значить, ого! Значить, зараз накрафтимо собі хліба, а все остальне може на корів потратимо, якщо більше хліба не скрафтиться. Так. Понятно.
Я ж буду так поки що. Чому би просто не... Ось. Ну, в принципі, думаю, на початок це хватить цього всього. Поки що я їсти не хочу. Так. Для початку я хотів, щоб фермери не топтали нашої городини. Я просто візьму ось це і буду переставляти з кожної ферми, щоб це. Але вони ж все одно не загублять свою. Бо вони ще й тут вирощують, я ще хочу огородити все. Ну, Костя, ти що продаєш? Ну, понятно, як завжди якась фігня. Добре. О. Давай я тобі ще от тут, давай я тобі тут поставлю. Що? Що? Е, селян, ти куди пішов? О, він йде, напевно, до того компостера. Тобі помогти? Я його підштовхну. Так. О. Давай. Що ти будеш продавати? О! Е, дружище. Ти дуже нам треба на процвітання нації. Дивіться, кстати, можна отак приманити жителей і закривати їх. Іди сюди. Ближче підійди. Йо-моє. Підходь, підходь. Не бійся. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, закриваємо і спускаємо. Все, селянчику. Хорошо. М. Добре, він нам продає моркву. Значить, ми будемо тепер вирощувати тільки моркву. М, Так. М. То зламається все, нам все одно не потрібно. Я потім собі дім хочу побудувати. Так. М, Надо ще пожарити картоплі. М, Питання. Так, е, зараз крафт. А, точно, в мене ж немає цього. Йдемо в шахту. Це, м- ну як? Це ще не назив... можна не називати шахтою. Так.
Я ще, до речі, хочу між всіми цими будинками побудувати велику цю, велику е, цей план тунелей, щоб е, якщо там, наприклад, буде якась велика, буде, наприклад, якийсь рейд, щоб швидко перебігати по цим тунелям. Так. Це камінь. А, м, ідемо дерево добудемо. Краще вже киркою добути. Значить, це якось... О, до речі, ні, мені здалося. Я ще, напевно, не всі дома обчистив. Може, тут і є все-таки дома якісь ще з якимось лутом. М. Ні, тут більш, тут немає взагалі більше до... О! Голема нового заспавнили. Ой. Отак. Та йо-моє. Так, зажимаю контрол. Голем. Раз, два, три. Големус! Големус не хоче йти. Ми Големус, ми ближче до Големуса підійдемо. Хорошо, раз, два, три. Так, давай тебе будемо зараз забивати. Так, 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 так. Скільки нам випало? Па. Так, в мене зараз одне. І в мене зараз одне, я його викинула на минутку, щоб. Три. Ой, чотири. Так, значить, я хотів скрафтити якраз сокиру. Так, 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 тут на собранні може бути той, хто продає оце. А чого нема тих, хто працює за тим столом, як то, чи як? Коротше. Ще один големус. Ну просто супер. Да, бий. Бий. Валим. Строїмося. Та блін. Гулемус, ти мене не бачиш? Гулемус, я тебе вдарив недавно. Это що у мене звідси взагалі? Опа, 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 хоп. Добре, що там? Опа, хопа, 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 опа, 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 опа. Ще раз. Так, в мене було чотири, вісім. Знов чотири випадає. Для мене якесь тут щасливе число чотири. чотири, четвертого лютого я створив свій перший канал Іван Майнкрафт. І чотири желіза мені постійно випадає. Так, ну на вісім желіза вже можна розгулятися. вісім желіза вже можна скрафтити.
М, Блін, точно, в мене ж дерева нема. Надо дерево піти добути точно. Замість того, щоб добути дерево, я вбив големів. Супер. Якраз вісім слитків заработав. Я собі скрафчу і кайло, і сокиру. Так, все. Перекрафчуємо. Опа. Угу. Ось так. Ох ти йох. <laughs> Да. Крафтимо сокиру і кайло. Металеве покращення. Так. М, Коротше, як поспимо, тоді підемо. Це є. Тоді підемо. Так. Йдемо добувати дерево. Дерева в нас не так багато, так що потрібно ось саджанці забирати. Хочу виростити тут міні-ліс, а хоча я десь недалеко бачу. О, зомбак. На. З одного удара. О, ти ще нам теж потрібний. Він так быстро. О, котяк! Блін, я його хочу приручити. Я не можу, я його хочу приручити, треба заб... М. Чи не затягується там випуск? Десь двадцять вже хвилин. Так, коротше. Е, зараз приручую кота і закінчуємо відео. Надо тільки того кота знайти. То він вже весь утік. Далеко-далеко. Кісь, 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 котик. Ти де? А де котяра реально? Котик, ти де? Котик! Не йди. Не йди, не йди, не йди. Котик. Котик, хочеш рибку? Котик. Кс -кс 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 -кс. Та боже, треба бігати за ним. Буду бігати і старатися його покормити. Іди сюди, я просто тебе покормити хочу приручити. Тихо. Тихо. О, боже, чого так складно його приручити? Е. Ну, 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 ну.
Давай, давай, я тебе просто покру... про- Давай. Боже, ці хащі, блін, мішають його торкнутися. Так, щит цей мішає. Ось. Я быстренько зловлю тут. Та ну, давай, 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 попади, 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 попади. О, ура! Все, я його приручив. Пішли до мене в хату. О, телепортувався. Заходь. Давай, давай. Не це, не лякайся, заходь, заходь. Заходь, ей. Тяра, заходь, заходь, давай, покормлю. Заходь, заходь. О, боже, він так розлігся. Все, сиди тут. Ну що ж, друзі, а на цьому всім пока. З вами був я, Іван Майнкрафт. І це була моя перша серія цього серіалу по Майнкрафту. І всім пока-пока. З вами був я, Іван Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.